Доброго дня! Я Віктор Решотко і мій маленький садочок. Хочу зняти цвітіння черешеньок. Ось показати. Оце на даному етапі це черешня Саміт. Це її третє літо. Оце Кордія. Також третє літо. А це Стокато. Ось. Ідемо далі. Це Світхарт. Ось таке цвітіння. Це четверте літо. Це також Світхарт. Також четверте літо. І це Світхарт. Також четверте літо. Цей, всі ці три прищеплені на дичці вишні. Ось на дичці вишні черешня Світхарт. Це такі було два пеньки, скажімо, я на них прищепив. Ось. Це також дичка вишня і черешня Світхарт. Оце черешня Кордія. Прищеплена на дичку вишню. Оце ось також Світхарт. І це Світхарт. Оце Кордія. Цій черешні третє літо.
Оце техлован. Маточна черешня, четверте оце літо. Це з неї я беру черенки. Так що врожайністю вона поки що нема цілі, щоб вона давала врожай. Форміровка черешні. Я завжди роблю свою форміровку. Добавляю і К G B, і іспанський кущ. Дивлюся, як вона, на якому підвої. Ось, але це підвой В С Л два. І на якому підвої різна форміровка йде деревини. Це персики. Оце також черешня Техлован. Три, три роки. Бачимо цвітіння бомбезне. Це буде перше плодоношення цієї і ось тієї у цьому році. Оце також черешня. Світла. Йдемо далі. Оце черешня Кордія. Форміровка дерева. Також іспанський кущ плюс К G B. Чому я так роблю? Тому що кожна гіллячка черешні повинна в собі мати однолітню, двохлітню, третю, трохи чотирьохлітню деревину. Щоб потім, коли після збору врожаю і, е, на оновлення була обрізаємо деревину, то щоб потім не було такого, що за одну обрізку приходиться обрізати за в одне літо чотири гілляки п'ятирічки. А треба, щоб воно було кожний рік гіллячка, як кажуть, наганяла свій рік обрізки. Я так висловлююся, щоб кожний рік можна було обрізати одну гілляку чотирьох, п'яти, шестирічну. Оце слива кубанка.
Дерево сформоване, крона сформована при допомозі, як бачимо, колишків. Ось. І отаких вірьовочок, тому що е, якщо деякі сорти сливи ростуть строго вертикально вверх. Це персик насіннєвий, з якого я вирощую саджанці, підвой для персику, аличі і сливи. А це персик Early Red ранній, вже закінчує цвітіння, але сьогодні тільки такий день пішов, то я відео обрізки покажу. Його треба підрізати по бутону, по цвітку. Він дуже-дуже тут, дуже закладка велика врожаю. Вона така не потрібна. Да й густота самої крони персика бажає на лучше. Надо обрізати персик, як більша обрізка, дерево молодшає, випускає молоді гілки і своє, як кажуть, продовжує життя. Оце так якось. І он ще черешенька, яка вже родить регулярно, яка вже дає стабільні врожаї. Це мій знаменитий Світхарт. Ну, оце якось так. Це якось так. Кому сподобалося, не забуваємо. До побачення.